Про це має знати кожен. З 25 листопада до 10 грудня триває всеукраїнська інформаційна кампанія «16 днів проти насильства». Детальніше про те, яка ситуація наразі на Буковині та куди можна звернутися за допомогою, розповідаємо у сюжеті.
Привернути увагу громадськості до проблеми, яка стоїть на порядку денному і у мирний, і у воєнний час. 25 листопада стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія «16 днів проти насильства». Ця акція – ще одна нагода нагадати всім, це явище має різні форми, зокрема домашнє насильство, жорстоке поводження з дітьми, торгівля людьми. Тож і боротися з ним потрібно всебічно. Так, упродовж 10 місяців цього року до поліції Буковини надійшло 8,5 тисяч звернень про вчинення насильства, з них близько 6 тисяч від осіб жіночої статі, а 250 – від дітей.
Взагалі, якщо штрафна санкція – це найлегша міра покарання в адміністративному законодавстві. Якщо розуміємо, що це сім'ї, на жаль, дуже часто. Майже 1300 кривдників було застосовано штрафні санкції. У 100 випадках було прийнято рішення про накладення громадських робіт і у 11 випадках адміністративний арешт. Адміністративний арешт, максимальний термін його 15 діб, і скажу, що за вказаними протоколами за домашнє насильство судами часто приймаються рішення про максимальне накладення такого стягнення.
При цьому за медичною допомогою звернулися 49 осіб, постраждалих від фізичного насильства, та одна особа від насильства психологічного.
З цих 49 осіб, які постраждали від фізичного насилля, троє було дівчаток до 18 років, троє хлопчиків до 18 років, 32 дорослі жінки, один чоловік. Всі постраждалі та особи або їхні представники, якщо вони, звичайно, не є кривдниками, були проінформовані медичними працівниками про права, заходи та соціальні послуги, які можуть скористатися ці постраждалі.
З огляду на це, для протидії домашньому насильству у Чернівецькій області діють центри та установи, до яких можуть звернутися всі постраждалі. Це, зокрема, 4 притулки та 3 денні центри соціально-психологічної допомоги з кризовими кімнатами.
Хотинська територіальна громада, це Чернівецька територіальна громада та Неполоківецька. Крім того, ще створено в нас 5 спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування. Зокрема, це в нас є 5 територіальних громад, де створені такі інституції. Це Хотинська територіальна громада, Селятинська, Великокучурівська, Новоселицька та Новодністровська.
Окрім того, на Буковині діє обласний центр соціально-психологічної допомоги, який може надати тимчасовий притулок до 90 діб.
Є нормативи, є вимоги, які мають бути. На 10 тисяч населення має бути заклад у 2021 році.
Цього року до установи звернулися 88 осіб.
Всього було 280.
Окрім того, існують спеціальні корекційні програми для зміни поведінки кривдників.
Вони побудовані на когнітивно. Що саме передбачають ці програми? Це навчити людину вирішувати конфлікти без насильства, контролювати свою агресію і не вчиняти домашнє насильство безпосередньо фізичного, скажімо так, не наносити шкоди іншим людям і також своїм дітям, сім'ї і оточенню.
Тим часом у Чернівцях ще з 2021 року діє кризова кімната для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Там вони можуть перебувати від 10 до 20 днів. А до кінця цього року планують відкрити притулок, у якому матимуть змогу проживати від 3 до 6 місяців.
Притулок – це квартира чотирикімнатна, де зможуть одночасно перебувати до 12 осіб, 10 з дітками. Жінки, тобто ми говоримо про жінок, які постраждали від насильства. Вони спочатку мобільна бригада їх привозить з поліцією в кризову кімнату, а далі, якщо жінка не має куди піти, їй потрібна допомога кваліфікована, психологів, соціальних працівників, і дійсно ми, щоб вона далі в подальшому не потрапляла до свого чоловіка, до насильника, да, то ми їй надаємо цей притулок.
Також у Чернівцях діють денний центр соціально-психологічної допомоги, мобільні бригади, центри допомоги врятованим, «Вона хаб» та «Вільна» – простір для жінок і дівчат, де вони також можуть звернутися за кваліфікованою підтримкою до психолога. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач.
Вирішувати конфлікти без насильства.
Теми дня ТВА.